Юля, чому бренди, попри зусилля, інколи не стають відомими?
Попри які зусилля?
Юля, знаєш, про що ми сьогодні поговоримо? Тема така: вся правда по розкрутці бізнесу. Робоче кредо TOP Digital «Розкрутимо ваш бізнес». Юля, взагалі, звідки виникла така ідея такого девізу?
Дуже класне питання. Наш слоган «Розкрутимо ваш бізнес у нових діапазонах». Я би зробила акцент на цьому. Елемент нашого логотипу – це дзига. Особисто для мене вона символізує рух. Тобто дзига – це бізнес, це бренд. Якщо вона зупинилася, вона стоїть, тобто стоїть все довкола неї і немає ніякого руху. Як тільки вона починає крутитись, зразу починається якийсь рух. Так? Вона притягує увагу, вона створює якийсь певний шум, і ось довкола неї починається також рух. Чому у нових діапазонах? Тому що за рахунок нових каналів просування ми розширюємо діапазони розвитку ось цього бізнесу. Тому це для нас дуже символічно і дуже важливо.
Юля, які три безкоштовних поради для власників бізнесу ти дала б, аби зробити їхній бренд впізнаваним?
Не відкладати цей процес на потім, тому що як тільки ти починаєш зволікати з цим, ай там потім почну, ай зараз там не на часі, то далі ти просто пасеш задніх, тому що конкуренти вже це роблять. І про них вже дізнаються, а ти десь з'являєшся потім на ринку. Тому дуже важливо, от тільки відкрили бізнес, тільки почали працювати, зразу включаємося в просування. Друга порада – застосовувати систематичний підхід і не зупинятись, коли ти вже почав. Дуже багато підприємців з нашої практики зневірюються в тому, що вони можуть дійсно розвиватись, і це буде приносити результат. Наприклад, запустили один раз таргет, не спрацювало, ой, я витратив 1000 гривень. Насправді має бути систематичність. Бренд має просуватись регулярно в різних каналах просування. Має бути багато реклами, багато відео, багато фото, багато різної цікавої, привертаючої уваги текстової реклами. Тобто клієнт має завжди з кожного, скажімо так, кутка чути, бачити про бренд. Тільки тоді він запам'ятає. Чому? Тому що дуже багато наразі взагалі в мережі існує брендів. Дуже висока конкуренція вже в мережі. Так? Тобто конкуренція офлайн – це одні інструменти, конкуренція онлайн – це зовсім інші інструменти. І там якраз потрібно активно включатись, активно і швидко. Третя порада – не економити на рекламі. Кошти, вкладені в рекламу, це інструмент, і будь-яка інвестиція, вона окупається. Головне – використовувати цей інструмент правильно, постійно аналізувати. Попрацювали в якомусь каналі, попросувалися, витратили якийсь певний бюджет, проаналізували, як це спрацювало, перевірили, що можна ще, так, доопрацювали, що можна ще додати, зробили певні висновки і тоді просуваємось далі, але не зупинятись.
Три не у розкрутці бізнесу від Юлії Шандри.
Дуже цікаве питання. Я би тут, знаєш, визначила таких три не. Дуже прості, але вони дуже, дуже часто ми їх зустрічаємо.
серед наших клієнтів. Перше – це не знецінювати те, що ти робиш. У нас дуже багато підприємців, які дуже скромно себе позиціонують. І це відчуває клієнт. Тобто ви маєте заявляти про свій бренд голосно, ви маєте про нього говорити як про щось важливе, а не просто десь розмістили одне оголошення і далі ой, все, мене там вже всі запитують, мене там вже всі обговорюють. Тобто ми маємо бути готовими до того, що коли ми виходимо в соціальні мережі, наш бренд будуть обговорювати, і це важливо, тому що ми для цього і виходимо, і для цього заявляємо про наш бренд. Друге не – це не застосовувати штампи у своїй рекламі. Швидко, якісно, недорого – це вже не працює. Чому швидко? От поясніть, чому швидко, так? Поясніть, чому якісно, що якісного ви робите, як ви це робите, щоб ось це якісно було підсилено якимось конкретними фактами. І недорого. Чому недорого? Як недорого? Тобто будь-яка послуга, будь-який товар, він має свою цінність, він має свою ціну. І апелювати таким поняттям, як недорого, ну, це некоректно, це неправильно. Це незрозуміло, так, тому що ви маєте дійсно цінувати те, що ви робите. І третє не – це не зупинятись, коли ти вже почав. Дуже багато прикладів з нашої практики: почали просуватися, а через місяць закрились на канікули. Почали просуватись, але потім вирішили, наприклад, що це зайві витрати і припинили просування. Ну, але далі ми ж не пішли. Тобто, все ж таки реклама рухає ринком, реклама рухає впізнаваністю, а ми просто почали і зупинилися. Ну, тобто тут або ми не починаємо, або ми починаємо і ми працюємо систематично. Угу.
Юля, чому інколи бренди, попри всі зусилля, не робляться відомими?
Ну, мабуть, замало зусиль вони доклали для того, щоб бути відомими. Тобто, що ми називаємо зусиллями? Зусилля – це вкладений час, вкладені кошти, вкладений людський ресурс у розкрутку. Правильно? Якщо ми говоримо про достатньо їх чи недостатньо, ми повинні зробити певний якийсь вимір цьому. Ми попрацювали, наприклад, над декількома рекламними кампаніями. Ми попрацювали місяць, попрацювали рік, і ми маємо зробити обов'язково аналіз цієї рекламної діяльності. І ось цей аналіз, він показує нам, що ми зробили правильно, що ми зробили неправильно. І ось там, де ми зробили неправильно, ми маємо щось змінити для того, щоб це було ефективно. Якщо цього немає, якщо не проводиться аналіз, якщо не коригується стратегія просування і нічого не змінюється, то, звичайно, що буде зусиль багато, але результату буде мало. Також дуже ключовим таким є питанням, чи поставили ви ціль перед тим, як просуватись, тобто якою вона є для вас. Збільшення просто підписників на сторінці, чи вимір якийсь у фінансових, так, показниках. Тобто це теж дуже важливі моменти для того, щоб оцінити потім свої зусилля. І, ну, мабуть, Кока-Кола не була б Кока-Колою, якби вона не проводила ось таких масштабних змін, масштабних, ми знаємо, що було дуже багато змін. Від початку створення логотипу він постійно змінювався, постійно змінювалися стратегії, постійно залучались якісь нові активності, нові обличчя бренду, вони також змінювались, і причому на кожну країну вони інші. Так? І те саме стосується будь-якого бренду, навіть того, який створився вчора, він теж має право на те, щоб бути загальновідомим брендом. І не завжди мова йде про мільйонні статки, вкладені в рекламу.
Тобто, фактично, аналіз того, що ми зробили, і не здаватися, продовжувати далі робити.
Визначення цілі і аналіз кожного етапу рекламної діяльності.
Юля, співпрацею з якими клієнтами і їхньою розкруткою ти пишаєшся найбільше?
Знаєш, я пишаюсь всіма нашими клієнтами. Чесно, я люблю дуже наших клієнтів, в першу чергу за те, що вони нам довіряють. І це дуже важливо. І ти знаєш, нам якось так вдалося вибудувати комунікацію з нашими клієнтами, що ми постійно обговорюємо і працюємо над їхніми проектами в такому тісному діалозі. І це дуже важливо. Я пишаюся навіть більше тим, що ми робимо для людей і взагалі для світу, співпрацюючи з тими компаніями, які в нас є, з нашими брендами, співпраця з якими вже от дійсно довготривала. Тому що в нас є бренди, з якими ми співпрацюємо по 3 роки, по 2 роки, там рік. Ну, тобто це така доволі тісна і довготривала співпраця. Я от пригадую, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми якраз завершили розробку сайту для адвоката з імміграційних питань із Канади, і це було настільки вчасно, що коли наші українці почали виїздити за кордон, наша сторінка у соціальних мережах, яку ми вже от-от створили, так, ну, це буквально були якісь 20 числа лютого, і вона стала настільки просто швидко розвиватися, настільки ці послуги стали на часі для людей, настільки от нам вдалося все ж таки ось цей конект, да, такий скласти між нашою замовницею і між тими людьми, яким дійсно була потрібна її допомога. Те саме і відбулося, коли почались масові вимкнення світла, пам'ятаємо, так, осінь минулого року, і в нас на цей час було дуже багато клієнтів, які виготовляють крафтову продукцію, продукти харчування. І це теж було, які, до речі, зберігаються без холодильників, які можна замовити, тобто це продукти довготривалого зберігання в баночках, дуже класні асортименти, це бабусині лакітки, шемберко, тобто це взагалі окрема історія, тому що вони навіть перейшли Роботу вночі, тому що вночі в них світло було, і вони нас постійно підганяли, що давайте, давайте нам більше реклами, давайте більше про нас заявляйте, тому що ця продукція, вона була настільки затребувана, вона була настільки на часі. І от це також стало, ну, я не скажу, що таким прям поштовхом. Для нас приємно, що ми от допомогли, стали тим трансформатором між клієнтом і замовниками, да, між його і його клієнтами, і розкрутити бренд, і забезпечити людей от тими необхідними продуктами, які їм потрібні були в той час. Я пишаюся тими людьми, які під час війни не бояться ризикувати і відкривати бізнес, просувати бізнес і навчатися для того, щоб знати, як його просувати і як його розвивати. І це насправді дуже важливо, це відчувається. Ми працюємо з такими підприємцями, які кожного дня вивчають щось нове, кожного дня щось пробують, експериментують, разом з нами експериментують, самостійно, щось нам пропонують. Тобто, ну, це насправді дуже ефективно. І хочу сказати для тих, хто тільки почав, що дійсно потрібно починати, потрібно не боятись починати, і потрібно постійно вдосконалюватися і постійно застосовувати щось нове. Ви бачите, як змінюється ринок, ви бачите, як змінюються взагалі всі інструменти і технології в ринку. І, ну, доки не спробуєш, твій бренд буде стояти на місці.